Dobry z tej strony Natalia, witam serdecznie wszystkich na moim kanale na kolejnym cieniu. Dzisiaj mamy premierko z rabki Magia Świąt. Drabka kosztuje 5 złotych. Taka blaskunkcza, zobaczcie. Co my tu mamy? My mamy dwa pola wygranych. Szukamy wygrającej liczby i plik. Plik nam nie mnoży, ale daje wygrane. Na tej stronie mamy 8 stopni wygranych. От 5 до 100 злотих. Кохані, мами, дійшим з драпок, чи лівкат 50 злотих. Чи мамо, може, в токі, бо невідомо, як то з драпка пуй. З номерком 39. Шукаємо кліку і відкриваємо цей лічок. Ось і мене ще. 32, 57 і 12. Таких клік шукаємо. Мене або кліку. 32. Мамо, відбирано. 31, 11. Już 5 zł padło trzenaście, 15, 41, 48, 54 i 28, a po 32 5 zł X, X. Dobrze mamy pierwszy wybrano. Teraz numer 47, 32, 53, 38 i 23 zł. Mamy 42, mamy 53 wygrano. 41, 15 i 23, druga wygrana. 24, 27, 35, 32, trzecia wygrano i 24 wygrane, czyli 20 zł. Będę. Co mamy? 53. Mamy 5 zł.

25, 21, 54, 37 szukamy takich liczb. 15, 59, 19, 26, 35, 27, 16, 18, 38, 52. Czyli mamy postaczka. XB. No to zrapka z numerką 26. 28, 19, 34, 49. Маме 24, 51, 15, 29, 22, нема, 46, 32, 47, 27 і 44. Б, Х. Е, Пішли грати. Ось номер Ово дістем 21 номер. 28, 38, 17, 11. 57, 54, 23, 21, як номер з рапки, і 39, 29, 15, 18, 27, 45. Йо,

Dziewiętnaście, dwadzieścia trzy i czterdzieści jeden. F, Z. No już poszli postać. Numer dziewiąty. Trzydzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć i dziewiętnaście. czterdzieści cztery, zaczynamy. Siedemnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć.

Mamy 42, mamy 21 wygrano, 16, 17 i dziewięnaście 44, osiemnaście, 45, 28 i 12 albo 21, 5 zł X i X dobrze. Z numerką 13. 19, 49, 69, 58, 41, 13, 18, облако 12, 14, 48, 55, 38, 52 і 59. Пусто. Добре. І ще є остатня зробка з номерком 11. Чи доложимо, чи ні, то вже як буде. 17, 33, 47 і 18. Шукаємо таких річ. О, мами виграли ще щось доложим. 33, 28, 38, 34, 43, 15, 23, 16, 29 і 18. Дві виграні. Мами 10 золотих і 10 золотих. 20 золотих. Та ми вже взаскали з цих. бе Добре, зараз полічимо. На 50 злотих. Ілі ми маємо віграних егра... е, раз, два, три, чотири, п'єнь. П'ять віграних, п'ять віграних. Ілі на 50 злотих, так. Єдні маємо 20 злотих. А... О, ми маємо два рази по 20 злотих. 20 злотих маємо по 10. Тут маємо 20 діщі золотих, чи штири золотих. Ти може трошки штири золотих. І ще зрапочки дали по 5 злотих. Дві зарабки по 5 злотих мами лічби і мами є один клік. Чилі Ілля, чотири діщі, злотих. Ну, no, 20 і тут i 10-5 Ну, Добре, кохані. Мисля, що прем'єрка. А... Якщо вам все сподобало, то певніше, ще попрошу лапочки в гури, коментуйте, субсрибуйте. Я вам звучу п'янічних отінків, пікнів примірки і високих вигранок. Тримайтеся ті плютку до утра, кохання.